До пологового відділення Луцької райлікарні надійшло 20 пакунків малюка, розповідає старша медсестра Наталія Денисюк.
Набір памперсів, пелюшок, рушнички, пеленки, одяг на три комплекта на різного віку. Набір предмети гігієни, дивіться. Два кульочка, ножнички, термометри, іграшки, розвиваючий килимок, там є одіялце.
Олександр Дейкун очікував дружину із новонародженим сином. Розповідає, бебі-бокс уже роздивився.
Це речі першої необхідності, які вже з першого дня на протязі певного періоду вже легше буде нам.
Сьогодні я сина на виписку вдягнула комбінезон дуже теплий, гарний.
Пакунок малюка – це державна одноразова підтримка сімей, у яких народилася дитина. У бебі-боксі 35 предметів для новонародженого. Завідувач пологового відділення Луцької центральної райлікарні В'ячеслав Фронц каже, протягом 5 місяців у медзакладі ці пакунки не видавали.
Бебі-бокси ми отримали 20 жовтня в кількості 20 штук. З тих пір вже видано 3 бебі-бокса. Дуже зацікавлені в бебі-боксах, в основному це першородячі жінки, які вперше стикаються з материнством, з доглядом за дитиною. Хто має бажання, може отримати бебі-бокс, хто відмовляється, то так само, як і раніше, видаємо довідки на матеріальну допомогу.
Ганна Павлюк народила третю дитину. Від бебі-бокса жінка відмовилась.
Він мені не потрібен, бо в мене одяг стався після двох дітей. За другою дитиною я отримала бебі-бокс. Був гарний одяг, мені все пригодилося той одяг на пару місяців.
217 пакунків малюка – це перші бебі-бокси, які отримала Волинь у 2021 році.
Ми спочатку платили повністю компенсацію. На сьогоднішній день право кожної сім'ї, в якої народжується дитина, вибрати, отримати пакунок малюка або отримати компенсацію у розмірі 5 тисяч гривень. Якщо породілля отримає компенсацію, вона має можливість скористатися своїм фінансовим ресурсом на власний розсуд, піти в ту торгову точку і придбати ті необхідні речі, які потрібні її малюку.
Зі слів Оксани Гобот, цими днями на Волині очікують ще майже 1000 бебі-боксів. Тетяна Біскуп, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Волинь.